Фармадол. Забудь про головний біль.
Ой, друзі, зараз ми почали вже розбиратися в дуже класній, цікавій історії, фактично ініціативі, на яку чекають українських покупців. Що саме ми маємо на увазі? Після Нового року на прилавках українських магазинів поменшає сиру фета. Ага, як вам таке? Так от, а все тому, що з 1 січня українські виробники відмовляються від використання грецької назви фета для своїх продуктів. Початково фета – це грецький продукт і сир, відповідно, фета. Тепер цей молочний продукт в Україні називатиметься, увага, набіл. Набіл, як ми знаємо, це молочні продукти. Загальна назва всіх продуктів: сири, сироватка молочна, йогурти, кефіри. Що там іще? Що там іще, Люся, може бути в набілі? Все, все, що з молока.
Та, ну все з молочкою пов'язано, так.
А ще особливий є стародавній український сир, про який ми з часом дещо забули. Але наші сировари відновлюють автентичну назву і, відповідно, рецептуру.
Таким чином, Україна не лише повертає традиційну назву сиру «Набіл», але й сумлінно виконує зобов'язання перед Євросоюзом, тому що назва фета, вона захищена географічним зазначенням, і українським виробникам так чи інакше з 2023 року довелось би відмовитись від цієї назви. Саме про це, а також про те, чому нам необхідно створювати свій власний сирний бренд, ми поговоримо сьогодні з Юлією Проходою, адвокаткою.
Да, адвокатка патентна повірена національною експерткою проєкту ЄС «Інституційна та політична реформа дрібномасштабного сільського господарства в Україні». І також вітаємо в студії Наталію Якименко, голову Асоціації козівників України. Пані, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так, ну дійсно, ми вже зазначили, що українські товари з іноземними назвами поступово будуть зникати з полиць українських магазинів, супермаркетів, і це, відповідно, буде відбуватися згідно угоди з Євросоюзом. Ми маємо так робити. Але, відповідно з цього, українські виробники шукають нових назв для своїх продуктів. Чому фету назвали набілом в Україні?
Угода про асоціацію – це те, що визначає не лише політичне зобов'язання в Україні, а те, що дозволяє нам поважати європейські цінності і відтак і поважати українські цінності.
Угу.
Тому Україна мала відмовитися від використання грецької назви фета, як ви вже зазначили, і перейти на нову назву – набіл. Лідером в цьому напрямку мала бути держава, але наша держава напрочуд демократична. І Міністерство аграрної політики і продовольства віддало лідерство в цій галузі безпосередньо виробникам. І ось виробники протягом тривалих днів думали, як же нам назвати цей продукт, який на ринку України суто український, він сильно відрізняється від грецького сиру.
Угу. Угу.
І так протягом дискусії народилася назва «Набіл».
А які варіанти були?
А чесно, а це був майже єдиний варіант. От
Та ладно, так єдиноголосно.
якщо ми обговорювали коньяк, у нас був лонгліст з 200 назв, шорт-ліст з 15 назв, і ми так і не дібрали єдине.
Угу.
Або не можна, коньяки в Україні не може бути. Як і
Так.
Безперечно.
шампанського не може бути в Україні, тому що це продукт шампань, провінції Шампань у Франції.
Безперечно.
Так, ну і треба зазначити, що фета, так, ну це ж ми знаємо, що найпоширеніший з імпортованих сирів, але це історія все ж таки така грецька, да, і переважно все-таки з овечого молока, а українська це переважно з коров'ячого, так, сир.
Коров'ячого, козиного, інколи овечого, в нього багато варіантів, але він завжди відрізняється від традиційної грецької фети. Наш український сир більш м'який, більш пластичний. Він такий, як українська душа.
О!
Погоджуєтеся з колегами?
100%.
А щоб ви самі, дорогі глядачі, більше пірнули і більше деталей дізналися, чим відрізняється наша, навіть не так, наша фета від грецької, наш набіл від грецької фети, дивіться в нашому матеріалі, а далі ми продовжимо розмову.
Набіл – давня забута назва усіх молочних продуктів, а ще особливий старовинний український сир типу фета. Про набіл писав Франко та Коцюбинський, а у стародавніх книгах з рецептами його описували як дуже ніжний і смачний сир. Українська кухня багата традиційними стравами, які готували ще наші пращури. Проте деякі рецепти з часом змінювались, а назви забувалися. Наприклад, деруни раніше були тертухами, холодець мав назву драглі, а котлети – січеники. Так само і набіл – це традиційний український білий сир типу фета. Сир фета на 100% асоціюється з Грецією, адже справжня фета виготовляється лише у гірському регіоні Греції з особливою рослинністю. За традиційним рецептом фету роблять здебільшого з овечого молока. Можна додавати козяче, але в кількості не більше 30%. Український сир типу фета кардинально відрізняється від грецького, бо виготовляється переважно з молока корів, яких вигодовують на найкращих українських пасовищах. Тому набіл менш солоний, м'який, ніжний та з витонченим смаком. Смак, який найбільше подобається українцям.
Нині ж українські виробники роблять набіл за старовинним рецептом, але на сучасному обладнанні і за сучасною європейською технологією. Тож українські споживачі можуть відкривати для себе нові смаки і продукти. Набіл чудово доповнює наші улюблені страви. Найкраще пасує до салатів, пирогів, намазок, а також для випічки.
Ми, українці, завжди дбали про свою худобу, щоби з доброго молока варити той самий білий сир. І відтоді майже нічого не змінилося, а наш білий сир, такий як і 100 років тому. Час відтворювати забуті кулінарні світи. Набіл – це білий сир серця українських традицій.
Ага.
Отже, друзі, ми вже навіть на рекламі такі цікаві історії зараз з нашими гостями почали занурюватися в них, тому що, знов-таки, якийсь певною мірою революційний такий процес іде.
Табуретка. А, я зрозуміла. Угу.
Нагадаємо, що тепер українці не зможуть побачити на своїх полицях своїх магазинів, супермаркетів улюблених сир фета. Це українського виробництва.
Українського виробництва, треба зазначити, так.
Це набіл. Так вирішили, відповідно, в асоціації козівників, в асоціації сироварів, тому що там одна у вас банда. Тут зазначимо, що дійсно здавна набілом називали всі молочні продукти, а ви пропонуєте так називати сир за типом як фета. А як не заплутатися покупцям?
Впевнена, що покупець зможе відрізнити і зможе зрозуміти, що таке набіл. Чому? Це слово, в принципі, було забуте. Ми не знали, що таке набіл багато десятиліть. Так само, як і хто з нас, дітей радянщини, умовно, знав, що таке писати лист Святому Миколаю.
Угу.
Ну, мабуть, ніхто.
Угу.
А хто зараз може уявити собі 19 грудня без того, щоб ми написали лист Святому Миколаю, одержали або цукерки, ну, або різочок для того, хто погано себе поводив. Відтак і споживачі, коли побачать щось нове на полицях, особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення, коли нам так не вистачає гарних українських новин, будуть чітко розуміти і дякувати за те, що в нас з'явився наш новий український набіл.
Угу. Повертаємося до автентичного, і це прекрасно. А скільки триватиме це перейменування? От з якого періоду ми вже побачимо за типом фета українського виробництва набіл?
З 1 січня може продаватися лише українська фета, яка була вироблена до Нового року. Тобто цей процес має розпочатися безпосередньо з 1 січня під новорічну ялинку.
Угу.
А там, як виробники справляться, це не обов'язкова назва. Тобто кожен виробник буде обирати, чи дійсно він хоче, щоб його продукт називався набіл, і чи дійсно він готовий, щоб його унікальний український продукт наслідував те, що багато років українські споживачі знали як фету.
Угу.
Набіл вже зареєстрована офіційно як назва тут в Україні. І хто має право її використовувати з виробників?
Наразі 5 найбільших асоціацій сироварів України об'єдналися для того, щоб створити єдиний підхід, як кодекс доброчесності, кодекс усталених практик щодо виробництва сиру набіл. Відповідно, всі їх члени матимуть право використовувати цю назву. Це відкрита система, тут нічого немає обов'язкового або забороненого. Будь-хто, хто хоче обрати цю нову назву, зможе приєднатися до використання назви набіл.
Так само, як і в найуспішнішому українському прикладі географічних зазначень.
Угу.
Не лише Греція пишається своєю фетою, Україна пишається гуцульською овечою бринзею і гуцульською коров'ячою
Угу.
О, я хотів вже сказати, бринзу заберуть українську,
бринзою.
Супер.
назвуть її набілом 2. Українську бринзу або
Ні-ні-ні, так це...
Ніколи.
буц.
Та ну здрасті, це ж українська вже, це ж
Навпаки.
О, це треба...
автентична українська назва. Тому тут дійсно виробники, я думаю, мають підтримати так цю ідею, щоб за типом фета сир українського виробництва називати набілом, тому що це потім можна так само зробити саме цією географічною так, історією з нашим саме сиром за типом фета. І я сподіваюся, що так і буде.
Абсолютно вірно. І причому українське географічне зазначення – це завжди історія успіху. Лише за перший рік після реєстрації гуцульської овечої бринзі продажі зросли вп'ятеро. І в нас насправді зараз гуцульської овечої бринзі дефіцит.
Ти диш.
Її не вистачає.
Але повертаємося до фети і до Набілу. Наталі, до вас, як до голови Асоціації козівників України, питання, а чим відрізнятиметься а-ля українська фета за рецептурою від автентичної грецької?
А зазвичай це молоді сири, які виробляються з молока. Ми вже вище казали, що це може бути в фета, це овече молоко з додаванням козиного. В Україні немає чітких вимог щодо умовно фети, тому що ми зараз вже не будемо мати права її
Угу.
Угу.
виробляти. І це новий продукт, який ще потребує обговорення між сироварами і асоціаціями. До речі, ми і працюємо, власне, над тим, щоб зробити наш, можливо, стандарт, це зараз дискусійне питання, набілу, який буде відрізнятися, можна буде з чимось порівняти.
Угу. Угу.
Поки що ми робимо фету по старим ДСТУ нормам, які в нас були.
А практично прекрасно це показали в сюжеті. Фета більш такий твердий сир, він розсільний, він завжди пористий, тому що він обов'язково 3 місяці витримується в розсолі.
Угу. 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 Угу.
Український вже набіл, він м'який, він пластичний, він з більш делікатним смаком.
Наталіо, а от що буде з обсягами взагалі українського виробництва сирів, вже вироблене якимось чином та промарковано як фета? От він зараз же залишається в певних обсягах, да? Але ж рішення прийнято, що це набіл. Що тут буде?
До 31 грудня виробники ще мають право виробляти сир фету в Україні.
Угу.
І сир фета, який був вироблений умовно 31 грудня, зможе реалізовуватись до кінцевого терміну придатності сиру.
Угу. Придатності ще як фета. Угу.
Чи як фета.
А вже після?
А далі вже буде неможливо це робити.
Угу.
І є відповідно в законі пункти закону, які карають за...
От якщо будуть порушать так оці вимоги законодавства ЄС, то що чекає на порушників?
У нас прийнятий закон про особливості правової охорони географічних зазначень для сільськогосподарської продукції, харчових продуктів.
Угу.
За неправомірне використання географічного зазначення в нас є тепер штрафи. Але, сподіваємося, до цього не дійде, українські виробники свідомі.
І ще важливе питання. От скажіть, ну, ми фета грецька, хочете автентику, да? Поїдьте в Грецію, спробуйте, вона там найсмачніша, наприклад. Да? Хочете скуштувати, наприклад, ну, не знаю, горгонзолу, там, знаємо, куди їхати до Франції. А, наприклад, о, до Італії, перепрошую, до Італії, фух, я ще мене спитають,
До Італії!
Ти бачив би реакцію нашої гості, ти переплутав.
хамон. Чекай, чи головне не сплутати хамон з прошуто, бо прошуто – це Італія, хамон – це Іспанія. Але ми про сири. Що зробити треба так, щоб на сьогоднішній день українська фета, звикаємо, набіл, був конкурентоспроможним за якістю, смаковими характеристиками, органолептичними, за, не знаю, за рівнем виробництва також.
Ну, ми вважаємо, голови асоціації, які підписали меморандум щодо співпраці і розвитку назви Набіл, ми вважаємо, що якщо виробники погодяться об'єднатись і ми зможемо разом зробити потужну маркетингову лінію
Угу. Угу. Угу.
Угу.
розвитку цього бренду нового, то на Набіл буде чекати великий успіх.
Я думаю, гляди, от я вже чекаю на Набіл. Я сподіваюся, що якнайшвидше я побачу в своєму супермаркеті Набіл і буду підтримувати українське. І я сподіваюся, що наші глядачі, ну зараз багато хто з глядачів намагаються шукати саме українського виробника, підтримувати наших і тим паче, що це якісно, смачно. Так що я особисто чекаю на Набіл.
У сироварів майбутнє є українських, навіть за тих умов, які ми живемо тут?
Є. Сироварам зараз маленьким крафтовим, я переважно з крафтовими сироварами співпрацюю, в них через військовий стан трохи
Угу. Ну тож.
Угу.
поліпшились умови входу в ринок там,
Так.
Угу.
за декларативним способом. І, до речі, наші маленькі, вони вже давно знають, що таке Набіл. Вже понад рік вже навіть в чатах наших пишуть: не фета, Набіл, будь ласка, не плутайте. Тому маленькі, вони швидше переорієнтовуються, тому що для великого виробника дуже важко зробити нову назву, тому що це якісь там обсяги етикеток, які вони там замовляли, і в них є в великому.
Угу. Угу.
Це, ну, дуже важка праця. Для маленьких це швидка історія.
Так, отже, а я хочу, знаю, що зазначити ще не про Набіл, а про те, що підтримуємо українське. Покажіть, будь ласка, я весь ефір дивлюся на вашу брошку, мотанку, яка вона красива, яка вона прекрасна. Та покажіть же, що така класна ідея.
Угу. Вау.
Підтримуємо українське.
Тож Руцями зроблено, так?
Ну, звичайно.
Так, так.
Так, красиво. Слухайте, ну класно. Ще раз нагадаємо, в гостях сніданку була Юлія Прохода, адвокатка, патентна повірена, національна експертка проєкту ЄС «Інституційна та політична реформа дрібномасштабного сільського господарства в Україні», а також Наталія Якименко, голова Асоціації козівників України. І зазначив, колись був на фестивалі, сирному фестивалі тут у нас у Києві, на ВДНГ, і просто не як спеціаліст, а просто, ну, там, ведучий сніданку з 1+1 прийшов, як в журі був. 140 різновидів українських сирів, українського виробництва довелося скуштувати, продегустувати. 140, це було аж коли, там 3-4 роки тому, а зараз іще більше. Тому українськими сироварами варто пишатися.
Так, але наше знайомство і історія з набілом, набіл за типом фета, так, ми не закінчимо, тому що ми саме з цим продуктом, з цим інгредієнтом будемо в ефірі сніданку готувати багато класних, смачних страв. Так що ви потихеньку будете знайомитися з набілом. Я сподіваюся, зовсім скоро він з'явиться вже і на ваших поличках, у ваших стравах.
Підтримуємо українське і рухаємося далі. Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава!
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 Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.